Це зізнання може струсонути всю Європу. Генеральний секретар НАТО відкрито сказав те, про що в Брюсселі роками воліли мовчати. Без Сполучених Штатів Європа просто не здатна захистити саму себе. Ні сьогодні, ні завтра, ні в найближчому майбутньому. Ці слова прозвучали як холодний душ для європейських столиць і як тривожний сигнал для всього континенту, який дедалі частіше говорить про стратегічну автономію, але на практиці залишається критично залежним від Вашингтона.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте у своєму виступі фактично поставив жирну крапку в дискусії про те, чи може Європа самостійно гарантувати власну безпеку. За його словами, будь-які твердження про здатність європейських країн захищатися без допомоги Штатів є не більше ніж ілюзією. Рютте наголосив, що в нинішніх умовах глобальної нестабільності на тлі війни Росії проти України та зростання воєнних загроз саме Сполучені Штати лишаються ключовим і незамінним елементом оборони Європи. Він прямо заявив, якщо хтось у Європі вважає, що можна обійтися без американської підтримки, без військової присутності США та без американської ядерної парасольки, таким людям лишається лише продовжувати мріяти. Реальність, за словами очільника НАТО, значно жорсткіша. Європейські армії, попри зростання оборонних бюджетів, досі не мають ані достатніх ресурсів, ані масштабної логістики, ані технологічних можливостей, щоб самостійно протистояти великій воєнній загрозі. Рютте особливо підкреслив, що навіть різке збільшення оборонних витрат у Європі не розв'яже проблему у короткостроковій перспективі. Щоб справді вийти на рівень повної самостійної оборони, європейським державам довелось би витрачати на армію не 2-3 і навіть не 5% ВВП, а значно більше. Йдеться про колосальні суми, що обчислюються трильйонами євро, а також про десятиліття глибокої перебудови оборонної промисловості, командних структур і усієї архітектури безпеки. Окрему увагу він звернув на ядерний чинник. Без Сполучених Штатів Європа фактично втрачає ключовий елемент стримування. Створення власного повноцінного ядерного щита вимагало б не лише гігантських фінансових витрат, а й політичних рішень, до яких більшість країн ЄС сьогодні просто не готові. Ба більше, такий крок міг би спровокувати нову гонку озброєнь, І ще більше дестабілізувати ситуацію на континенті. Заяви голови НАТО пролунали на тлі дедалі активніших дискусій у ЄС щодо так званої стратегічної автономії, ідеї, за якої Європа має менше залежати від Штатів у сфері оборони. Проте Рютте фактично дав зрозуміти: автономія можлива лише в концепціях і довгострокових планах, але не в реальній військовій площині тут і зараз. За його словами, НАТО лишається колективним альянсом, у якому внесок США є системоутворювальним, і замінити його просто неможливо. Контекст цієї заяви є надзвичайно важливим. Вона прозвучала в момент, коли Європа стикається одразу з кількома викликами: триваючою війною Росії проти України, зростанням напруженості у відносинах із Москвою, нестабільністю на Близькому Сході та невизначеністю щодо майбутньої політики США. На цьому тлі слова Рютте виглядають не просто аналітичною оцінкою, а прямим попередженням європейським елітам. Він також наголосив, що безпека Європи і безпека США є узаємопов'язаними. За його словами, Америка зацікавлена в сильній та стабільній Європі так само, як Європа зацікавлена в збереженні тісного союзу з Вашингтоном. Будь-які спроби послабити цей зв'язок або протиставити Європу США лише грають на руку противникам Заходу, а насамперед Кремлю.